Вітаю глядачів свого каналу. Продовжую тему по розробці свого власного розумного будинку. На даний момент поселив бота п'ятого на макетну плату. Що саме таке означає бот п'ять? Бот п'ять – це є виконавчий механізм, пристрій, який передає інформацію на центральний процесор на Raspberry і отримує від Raspberry команди на включення або виключення релюшок. На борту бота буде D H T двадцять два, датчик температури та вологості, датчик газу ем кю два, датчик температури виносний D S вісімнадцять B двадцять. Є чотири релюшки, але зараз релюшок немає в наявності, то я їх підключу, то я підключив леди для демонстрації їх роботи. І також є підключені три зони охорони, тобто три піна йдуть на, на розрив. Якщо розривається провід, то йде сигналізація про втручання в будинок чи відкриття вікна. Ну, любе, що, що можна, то собі можна підключити. Зараз перейдемо на комп'ютер, я покажу все детально, як налаштовується бот. Так, підключаємо живлення до бота. Бачимо, тут зараз має кожних дві секунди блимати синій лед, що воно підключене до мережі інтернету, до Wi-Fi. Підключення є. Заходимо на сам бот. сто шістдесят вісім, нуль, сто вісімдесят шість. Так. Ось так налаштовується бот п'ять. Тобто можна повідключати всі датчики, вони при завантаженні не будуть проходити перевірку і не буде по них помилок. Зберігаємо все і не треба перепрошивати контролер, вводити якісь нові коди. Все чітко і просто. Ну, на даний час включаємо D H T двадцять два і датчик газу. Зберігаємо. Зберегли. Підключаємося до Raspberry.
І запускаємо програму. Зараз з телеграму буде прилітати помилки. Бач, є сповіщення, що Raspberry запустився. Програма запустилась з помилкою. Все прилітає, все чітко. Так, так як ми вже налаштували бота на два датчики, заходимо на бот. І бачимо, що у нас приходить. Температура і вологість. Датчик газу ще не нагрівся, або... А, ні, він прогрівається. Зараз він мусить трошки прогрітися. Ще яка особливість є. Якщо от маємо кнопки управління, навіть кнопки налаштувань, є графік, в якому можна налаштовувати, калібрування датчика, калібрування датчика температури. Зараз чотири. Можна відкалібрувати температуру, можна від, відкалібрувати вологість і можна відкалібрувати датчик газу. Сам датчик газу тут налаштовуються пороги спрацювання. Зараз виключу. От. Ви, можна налаштувати пороги спрацювання. Тобто норма, увага, то, тобто щось стається, тривога і дуже критично. Це по датчику газу. Тут можна назвати, вводиться ім'я самого бота. От, наприклад, назвемо його коридор. Назвали коридор. Зверху пише вже коридор. Вертаємося назад, ще назад. І він нас вже пише названий коридор. Кухня. Далі. І кнопка Reset. Кнопка Reset також йде через пароль. То для того, щоб можна було перезавантажити дистанційно е, самого бота. Без паролю і воно не пускає. Далі. Додаємо ще, наприклад, датчики.
Добавили. Зберегтися. І в нас додається ще одна кнопка налаштувань самого D S вісімнадцять B двадцять. Тих D S вісімнадцять B двадцять можна ставити десять штук, двадцять штук, вони всі будуть працювати на одному піні. Також можна назвати його кухня. Зараз як він названий, от є підписано кухня. Зараз трошки приближу камеру. От. Ще чуть-чуть. О. Кухня. Наприклад, назвемо його прям там коридор. Зберегти налаштування. І він вже у нас тут підписаний як коридор. Відкриваємо. Так само можна налаштувати, не налаштувати, а відкалібрувати свій датчик. Тобто вони мають властивість підбріхувати. От, далі внизу у нас є кнопка активних пристроїв. Тобто всі піни, які задіяні, вони висвітлюються для подальшого їх використання. От, до прикладу, візьмемо, закриємо навіть реле одне лишимо, зону одну лишимо. Рівень води заберемо, датчика ще немає. Ну і лишимо раз, два, три, чотири, п'ять датчиків. Залишили. Зберігаємо. Тут, відповідно, все пощезало. Лишилося одне реле. Так як тут є одна зона. Газ зараз вернеться в роботу. D S вісімнадцять B двадцять є, от підписаний коридор. І температура та вологість D H T двадцять два. Із списку активних пристроїв також є тих п'ять датчиків. Датчик газу D H T двадцять два, одна зона, е, е, зона охорони, одне реле і от, е, коридор D S вісімнадцять B двадцять. Ось такі невеличкі проби, спроби створення розумного будинку. Пишіть ваші коментарі, що ви про це все думаєте. Може щось підкоригувати, підправити. Мені потрібна думка для простих людей, які би могли собі повторити таке і без проблем налаштувати. Всім дякую за увагу.